Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – розмноження вірусів. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Потрапивши в клітину, вірусна нуклеїнова кислота передає спадкову інформацію в різні ділянки апарату, який забезпечує синтез білка в клітині. Нуклеїнова кислота деяких вірусів становить собою інформаційну рибонуклеїнову кислоту, яка сполучається з рибосомами клітини хазяїна і бере безпосередню участь у синтезі вірусних білків. Рибонуклеїнова кислота інших вірусів, наприклад, вірусу імунодефіциту людини та інші, проникає в ядро клітини, де синтезує дезоксирибонуклеїнову кислоту, яка містить інформацію про структуру вірусних частинок, а вона, у свою чергу, синтезує вірусну інформаційну рибонуклеїнову кислоту. Синтезовані вірусні білки, накопичуючись у клітині хазяїні, пригнічують утворення його білків і стимулюють подальший синтез речовин, потрібних для побудови вірусних частинок. За рахунок використання енергетичних ресурсів клітини хазяїна в ній синтезується все більше і більше вірусних білків і нуклеїнових кислот. Потім усередині клітини хазяїна формуються вірусні частинки. Навколо молекули нуклеїнової кислоти утворюється білкова оболонка. Вихід вірусних частинок з клітини відбувається по-різному. Часто мембрана клітини, наповнена вірусними частинками, руйнується і віруси потрапляють у довкілля. Іноді вірусні частинки вивільняються при порушенні цілісності ділянок мембрани клітини хазяїна іншим вірусом, наприклад, бактеріофагом. Частинки багатьох складних вірусів можуть відбруньковуватися від клітини хазяїна, захоплюючи частину плазматичної мембрани. В цьому разі заражена клітина, доки не вичерпаються її енергетичні та біохімічні ресурси, достатньо тривалий час утворює все нові й нові вірусні частинки. Іноді вірусна ДНК вбудовується в ДНК клітини хазяїна. При цьому водночас синтезуються як білки клітини, так і білки вірусів. Така клітина не гине, але може змінювати свої властивості, наприклад, набуває здатності необмежено рости. Такі форми відомі серед бактеріофагів і вірусів, які спричиняють деякі види ракових захворювань.
Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.